В цьому відео ви побачите два будинка, а другий він відрізняється на сто тисяч. Оцей він знаходиться Cavanagh, а другий він знаходиться Keswick. Давайте вместе побачимо на ці оба будинки, як вони відрізняються від друг друга. Так, і от ми зайшли в наш перший будинок, це half duplex. Тут є а, гараж на двох машинах, і я вам зараз знову покажу. Цей він от построєний у двадцятому році. Тут є тисяча п'ятсот сорок один square foot а. І це half duplex. І от ваш гараж на оба машин. А другий half duplex, вот тут а, ваш сусід, то там тільки на одну машину. Окей. І от далі ми йдемо. Це ваш half bathroom тут. От. Так, до гостей. От ваш шкаф. Він продається за чотириста сімдесят, то це буде на сто тисяч більше, ніж наш другий варіант. От підвал туди йти на низ. А, то ви можете подивитися на другу будинку після цього, після цього от. І от ваша кухня. А, <laughs> тут індуси написали, що воно в дуже хорошому состоянии знаходиться. Ну от, примір, ваші от стіни. А, вот це все. Ну, для індусів це, це ще хорошо. От така столниця. Це countertop дуже грязно тут. Тут є три спальні. Вот ваш uh, living room, зал сімейний. Але от чого воно вже продається, дайте я вам скажу. вісім днів поки. Але я думаю, що великий мінус тут, що, дивіться, зараз тут все тихенько. Це двойка highway. І тут дуже багато, бо ця от стіна, там, там двойка, то там дуже багато машин їздить і дуже громко. То це от такий один мінус. Вон стіну треба підкрасити. Це треба зробити. То є чуть-чуть роботи, бачите, воно якось тут отак все чорне отаке чуть-чуть. Ну, бо це біле, знаєте. А, але так, то давайте підемо тепер наверх. От ви заходите. Це от ваш а, шкаф, такий closet тут. От ваша laundry. Хорошо, що тут є цей sink. А, це дуже, дуже класно. І от ваша вже мастерська.
Вот а, оба а, sinks, ванна і туалет вот тут. І це от wallpaper, це не краска, це wallpaper. І от ваш такий шкаф. Тут я сумніваюся, що мужику тут місця дуже мало буде, напевно. Поки воно туди сумки, все-все, то там чимало місця. Але от ваш такий перед. І давайте підемо от на другій спальні, подивимося. І подивимося на хайвей, що там вон. І от общий туалет зверху. І от спальня уже друга, шкаф от свій. І от ваші другі хайвей. Ви можете там чи бачити, вон машини їздять. Бачите, все-таки воно от розділяє от цей забор. І підемо от сюди. От последня спальня. Тоже має шкаф, все таке же саме. Вот. То наш следующий будинок, він буде набагато менший. Тут тисяча п'ятсот сорок один square foot, а там буде дев'ятсот двадцять два. То напишіть в коментарі, коли ви побачите от перший будинок і другий будинок, який вам більше сподобається і де ви були хотіли лучше жити. Але різниця тільки сто тисяч. От цей за чотириста сімдесят, а той за триста сімдесят. Ну, ми бачимо, що цей будинок, він, звісно, беушний, да, це з двадцятого року, але кожний будинок, коли ви купляєте, коли він беушний, то все одно треба підкрасити, може лампочки поміняти, світ більше такий зробити ярчіше. І це такий все насчет косметику, то це все, що треба робити, а, щоб він був такий вже готовий для вас і щоб в ньому вже можна було жити. То один плюс, що це от цей район, він називається Cavanagh. І тут є дуже дуже хороші школи, тут є доктор Енн Андерсон школа, а, і тут є от другий хайвей, ви виїжджаєте на ньому, і там вже South Common, IKEA, а, Canadian Tire, там дуже багато плаза є, де ви можете скуплятися. То локація ця а, теж дуже хороша. То давайте тепер перейдемо на наш другий будинок і на нього подивимося. Хотіли ли ви знати, які тут самі доступні будинки в Едмонтоні? Оцей білий продається за триста сімдесят тисяч. І він тут знаходиться на Keswick area в Едмонтоні. Давайте на нього глянемо. Так, і от цей от будинок, а, він продається за триста сімдесят тисяч. І це от як він от дивиться, коли ми от заходимо. Тут є а, дев'ятсот двадцять два а, square foot, дві спальні, воно без гаража і підвал, як обично, на новій будові будинки, вони завжди не закінчений. Але оце от самі такі affordable, самі доступні будинки. Це не таунхаус і це не residential attached, а це сам будинок. І От як він тут виглядає. Якщо ми от йдемо от сюди на backyard, то це от уже таунхауси. Раз, два, три, чотири. Отдельний, то це таунхаус. А це от уже у нас от будинок. І це от сусідній будинок. Так як ми бачимо, воно без гаража, але там воно вже за, заасфальтировано для машини. І якщо ви б хотіли построїти гаража, то я советую, що а, я советую, що це було зроблено вже з builder ом. Той, що строїть вам будинок, він може наверх цю ціну, на що триста сімдесят ще додати, щоб построїти вам гараж. Бо коли ви будете брати mortgage, то тепер mortgage не буде на триста сімдесят, а mortgage буде на триста дев'яносто. І це лучше, ніж платити свою двадцятку, там двадцять тисяч за гараж від свого кармана. То ще раз я от хочу вам показати. От ваша кухня, нові appliances, кабінета аж йдуть до потолка. Вот ваш countertop знаходиться. І тут підвал, basement. А я там був, то там тільки одна спальня ви можете зробити, і там є rough-in для, для туалета на майбутнє. От ваш вхід, це от plaster. А, ця от стіна, що вони от зробили. То так як тут немає туалет на main floor, це все зверху. Ви йдете от наверх, піднімаєтеся. От ваше laundry. От общий туалет на, наверху він знаходиться. Вот tub, ванна, shower. І от перша спальня. І от ваш шкаф. І от воно не зробили бетон для а, гаража. То таке. І от ми йдемо сюди. Тут от маленька така є linen closet для полотенців, все таке ставити. Чи маленьке. Але в цьому районі, це вже от, от ваша мастерська, це от ensuite тут. Але в цьому районі тут є, тут є пару хороших школ. Це район Keswick. І а, вони всі десь за п'ять кілометрів. То тут воно все дуже близько. І от ваш а, перід. Бачите, оце от таунхаус. То що ви думаєте за цей будинок? Вам він сподобався? Ви були тут жили чи ні? Дайте мені знати в коментарі. І знаєте, якщо вам Сподобається, може, цей будинок, чи якийсь там другий, і ви хочете, щоб воно було там в Сайнт-Альберті, Шервуд Паркі, чи Ледук, чи Бомонт, то, звісно, і ті, і ці будинки, і другі, вони теж є там. То вам просто треба мені а, дати знати, написати, що я хочу оцей от будинок в цьому районі, ти можеш перевірити, якщо він там зараз продається чи ні. Бо оця от модель, вона тут а, зараз є, але вона може і бути в других а, районах теж. Я знаю, що цей от теж є Secord, а на Весті теж він є, то якщо вам є такі а, ін- інтереси, то ви можете обращатися до мене. Так що дякую всім за просмотр. І з вами був Nazar Klymchuk, ваш ріелтор тут в Едмонтоні. І до наступного разу, друзі.